Первомайщина пишається своїм юним спортсменом. Віталій Альохін здобув дві блискучі золоті медалі на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. Віталій не просто переміг, він тріумфував, випередивши своїх суперників на 10 секунд у бігу на 3000 метрів та на 5,58 секунди у бігу на 2000 метрів з перешкодами. Цей феєричний успіх став результатом не лише його неабиякого таланту, але й наполегливої праці та відданості спорту.
Це золотий дубль, так? Ну, мені здається. Звичайно, для суспільства, для людей дуже цікаво побачити не просто перемогу, а подвійну перемогу. Тому, я думаю, воно і взяло такий резонанс, отримало, так? Але саме для мене та для мого тренера це вже розуміння, результат тієї роботи, якої ми проробили. Ви ж розумієте, що зараз в Харківській області повноцінно тренуватися та відновлюватися, ну, неможливо просто. Нас зимою не пускають у нормальний манеж займатися в Харкові. Якщо літом ми займаємося, то десь пускають, десь не пускають на харківські стадіони. Тому я думаю, що наш результат і та робота, яку ми проробили, вона успішна.
Цілеспрямованість та віра у свої сили дозволяють Віталію досягати високих результатів. Він не здається перед труднощами, а черпає з них мотивацію для здобуття нового досвіду.
У 22-му році я вже закінчив школу і мене запросив харківський тренер Валерій Іванович Поліваний взяти участь у кросі також, і після цього ми почали з ним тренуватися. Ну, ми усіх разом тренуємося. У мене офіційно три тренера: Валерій Іванович Поліваний, його дружина Наталія Сергіївна Полівана і Олександр Олексійович Лишенко. Отак. Але основну програму прописує мені Валерій Іванович.
Хлопцю було 7 років, коли він прийшов займатися в секцію легкої атлетики Первомайської ДЮСШ. І відтоді 11 років його тренером був Олександр Лишенко, який володіє унікальним талантом захоплювати дітей спортом. Завдяки цікавому підходу тренування перетворюються на захопливі ігри, де кожен атлет відчуває себе частиною команди.
На початку, коли діти займаються, треба давати якесь разнообразие, тобто взагалі загальну фізичну підготовку робити. Тобто у нас, окрім тренувань, були походи, Віталій постійно ходив на кружок театральний, ще там куди. Ну, він по житті такий активний. Я вспоминаю момент, коли ми йшли на змагання, на електричку, це було там ранок, 6 ранку. Віталік був десь в 5 класі, він своєму товаришу, я йшов позаду, він попереду, він своєму товаришу розказував, як устроєна атомна електростанція. Це йому було років 9. Рік пройшов, рік другий у нас серед наших змагань, там містечкових, там на колесі ми змагались, там наш біг для всіх, він вже показав гарні результати. Тут річ в тому, що вийти на такий рівень вже більш, ну, там, чемпіонати України, це треба возраст там 14-15 років. Тому десь отак от Віталік 14-15 років вже було видно, що він змагається на рівні найкращих атлетів України в своєму віці.
Ми вже і знаємо друг друга як не просто тренер, учень, але я думаю, у нас вже інші стосунки, я б навіть сказав би партнерські, так? І він мені допомагає, і я сподіваюся, що я йому також допомагаю або буду допомагати, і ми будемо розвиватися у своїх сферах далі.
Віталій має понад 70 дипломів з різних турнірів. Хлопець любить змагатися, вивчає своїх суперників і працює над собою, аби наступного разу випередити всіх.
Якщо брати саме чемпіонатів України, то у мене 6 виграних чемпіонатів України. Саме виграних. Вже за цей рік 3.
Віталій не збирається зупинятися на досягнутому. Він ставить перед собою нові спортивні цілі, ще амбітніші та сміливіші, адже його душа жадає нових вершин.
Мрія – це коли ти ще не досягаєш, тобі ще треба тягнутися і виконувати оці цілі, щоб ця мрія трохи ближче до тебе була. І я думаю, що ціль, а саме ціль – це відібратися на чемпіонат світу в цьому році по юніорам на дистанції 3000 метрів стіплем, це літня дистанція. Відбір буде літом, і у нас до літа ще є час підготуватися і виконати норматив 9:02 чи 9:03 і поїхати на чемпіонат світу.
Віталій навчається на актора драматичного театру та кіно в Харківському національному університеті мистецтв. Довго думав над майбутньою професією. Врешті-решт обрав акторство, але зміг поєднати два улюблених напрямки.
Я зміг правильно Показати себе, зміг правильно пояснити своїм і тренерам, і викладачам, що я буду хапатися за всі шанси, за всі можливості, поки в мене є час, поки в мене є сили. І в мене я розставив свої пріоритети, я і нормально навчаюся, тобто там не відстаю від своїх одногрупників і тренуюся.
Захопила театральним мистецтвом Віталія керівник Первомайського народного театру «Сучасник» Наталя Денисова.
Віталій Альохін прийшов до нас у театр приблизно в 2017 чи 2016 році. Спочатку грав у виставі «Пригоди Пепі», а потім ми наступного року грали виставу «Пловт» або «Маленький привид». Він на всеукраїнському конкурсі отримав як кращий актор у дитячій виставі.
Олександр Лишенко та Наталя Денисова – два наставники, які з дитинства були поруч з Віталієм, змогли запалити в ньому мрію і бажання рухатися до неї, не боятися труднощів і здобувати перемоги. Сьогодні вони радіють його успіхам і вірять, що Первомайщина ще неодноразово почує про високі результати Віталія.
L'Ucraina con Віталій Альохін, Taras Leshko, Artem Onishenko e Vitaly Tkachuk. Team Ukraine, adesso i ragazzi andranno.